Велюрки, секонд-хенд оптом. Канада, мішочки по 20 кілограмів. Самі шикарні, самі очікувані, самі любімі, найбільше за них питають. Нарешті вони є, користуйтесь моментом, беріть, поки приїхали.
По 25.
Як по 25? По 25 кілограмів мішочки, тільки-тільки приїхали. Отже, розміри у нас тут будуть різні: S, M, L, XL та 2XL. Але переважати будуть саме більші, саме ті, що вас найбільше запитують. Тобто L та XL. Хочу сказати, що по Канаді будуть у нас на манжетиках, будуть у нас і широкі. Але ось таких буде саме більший відсоток. Давайте трошечки покажу, які саме вони в нас тут ідуть. Це XL широка. Ще одна XL. Можна й 2XL теж широка. Ще одні широкі. Елічка, XL. Є ось такий от класний велюрчик. Він як мокрий виглядає, як новенький. Це на есочку буде. Ось такі піжамні штанішки є, рябенькі. Це теж десь ML. Це в нас знов видно XL, 2XL. Коротше, навіть з того, що я показала буквально пару штучок для рекламки, вже видно, що великі розміри саме переважають. Якщо велюрки — це також те, що ви давно чекаєте, спішіть, замовляйте в менеджера, можете з відео, ми робимо повні відеоогляди, можете мішочок без огляду. Вони всі є класні. Якщо у вас ще немає менеджера і ви не маєте кому написати, то пишіть нам в TikTok. Коментарі, приват і номер шапці профілю.